Перша розмова за 4 роки. Володимир Зеленський поговорив телефоном із Дональдом Трампом. Сталося це після офіційного висування Трампа як кандидата від республіканців у президенти США. Ключове, що почув президент України: перемога Трампа не буде вигідною Росії.
The events of last Saturday make anything clear, it is that every single moment we have on earth is a gift from God.
Про це заявив прес-секретар Зеленського. Трамп водночас прокоментував розмову у соцмережі і зауважив, що, на його думку, Росія та Україна зможуть домовитися, а мир неодмінно настане.
Можу додати деякі деталі, скоріше не формальні, а такі емоційні. По-перше, і Дональд Трамп сказав, що назвав розмову хорошою, і так само вважаємо і ми. Це була хороша розмова в дусі взаємоповаги. З того, що не увійшло, але про те, що варто сказати, що Володимир Зеленський закликав Дональда Трампа не вірити представникам тих країн, які намагаються якось пояснити, виправдати дії Володимира Путіна, російського диктатора. Ніяких виправдань тут, звичайно, немає. Він звичайний вбивця, президент так і сказав. А Трамп сказав теж дуже цікаву річ, він сказав не вірити, це його така фірмова фраза, фірмова цитата, не вірити fake news про те, що його перемога на виборах може бути вигідна Росії. Він цю тезу назвав fake news і закликав у це не вірити.
Ніяких фейків, лише факти. Атакамс не летять вглиб території Росії, але це роблять українські дрони. Потужний удар по військовому аеродрому Міллерово, що в Ростовській області. Місцеві чули понад півтора десятка вибухів. Сталася потужна пожежа. Попередньо йдеться про уражений склад пального, але горіло впритул до місць, де має зберігатися бойова авіація ворога. А де південь Росії не горить, там підгорає у місцевих мешканців. Жителі Краснодару вийшли на протести через постійні відключення світла, і вже сталися перші затримання. В українському центрі протидії дезінформації натякають на радіаційний витік, який міг статися на Ростовській АЕС. Російська влада запевняє, що загроз немає, лише тимчасово виходив з ладу енергоблок. Все буцімто поновили, але точно не світло для понад 2,5 мільйонів росіян. А у тих з'являються підозри.
Временная подача электричества в Дагестане, в Ростове там пошли веерные отключения. А я что-то не понял, у нас что, перестали Электростанции работать, или перестали атомные электростанции, или ТЭС перестали работать, или мы больше продаем, чем своим гражданам надо.
Тимчасова подача електрики у нас в Дагестані, в Ростові почалися віялові відключення. А я щось не зрозумів, у нас що, перестали гідроелектростанції працювати? Чи атомні електростанції?
Вы чё, пидоры ебаные, думали, заграбастались, эти электростанции, гидроэлектростанции, атомные электростанции, и будете продавать электроэнергию кому-то соседям, а своим гражданам.
Чи ми більше продаємо, ніж власним громадянам потрібно? Ви чого, підари їбані, блядь? Думали, блядь, загребли собі ці електростанції, гідроелектростанції, атомні електростанції і будете, блядь, продавати електроенергію комусь із сусідів, блядь, а своїм громадянам хуй? Вам хто дав право свій народ кидати, блядь, підари єбані?
Вы что-то на себя поверили,
Радянський Союз будував, а банда пі***ців загребла усе, б***юги єбані.
Советский Союз строил, шайка пи***цев заграбастала, ебаные!
Народ вас на вила підніме.
Народ вас на вилы поднимет, ебаные!
Олексій Пасак, 5 канал. Трамп зробить так, щоб зло не перемогло. Колишній британський прем'єр Борис Джонсон оприлюднив ймовірний мирний план Дональда Трампа у разі, якщо той стане наступним президентом США. Джонсон каже, що не впевнений у кроках Трампа, але може назвати шлях, який допоможе Україні. Зокрема, Трамп може збільшити військову допомогу і скасувати заборону на глибокі удари ATACMS. Коли Путін буде змушений відійти на кордони 24.02, можна буде говорити про угоду з Росією. Окуповані до повномасштабного вторгнення території залишаться під контролем окупантів. Київ отримає гарантії членства в НАТО та ЄС, а Москва – гарантії про особливий статус російської мови в Україні і повернеться в світову політику та дипломатію.
So I had the privilege of meeting Donald Trump this week, not long after he'd survived the appalling attempt on his life, and I once again came away convinced that he has exactly the right courage and indomitability to stand up for Ukraine and to make sure that evil does not prevail.
Я мав честь зустрітися з Дональдом Трампом невдовзі після того, як він пережив жахливий замах на своє життя. І я вкотре переконався, що він має саме ту мужність і незламність, яка необхідна для того, щоб стати на захист України і зробити так, щоб зло не перемогло.
Чи згодна Україна на такі пункти дипломатичного врегулювання? В інтерв'ю BBC президент Володимир Зеленський каже, що Трамп може піти легким шляхом і змушувати до поступок лише українців. У такому разі про жодні угоди не може бути й мови.
He want to do it during 24 hours.
Але якщо він хоче це зробити за 24 години, простим варіантом буде підштовхнути нас платити.
The simple way is to push us to pay, because it's understandable how.
Тому що зрозуміло, як це зробити. Це означає просто зупинитися і віддати, і забути, без санкцій, без нічого.
It means just stop and give and forget. Sanctions out, everything out. Putin will take the land, Putin will make a victory for his society, for the world, and no, nothing, no, nobody in prison.
Путін забере територію, Путін створить перемогу для свого суспільства, для світу і все.
Nothing. Nothing.
Ніхто не сяде у в'язницю і нічого не буде.
Any accountability, nothing, tribunal, nothing.
Жодної відповідальності, жодного трибуналу, геть нічого, нуль.
Zero. Yes, it's very simple.
Так, це дуже простий шлях, але ми ніколи на це не підемо, ніколи.
But we will never go. Never.
Майбутні переговори поки що лише план, який обмірковують у кабінетах. На полі бою все геть інакше. Бачиш ворога – його треба знищити. Спільна робота операторів дронів 14-го полку безпілотних авіаційних комплексів і обслуги «Хаймарс» десь на Запорізькому напрямку. Олексій Пасак, 5 канал.
О, собаки драные.
Удар по Росії із поганими новинами для усіх окупантів. Ймовірно, під час нальоту дронів на ростовський аеродром Морозовськ було уражено літак Су-34. Про це повідомляє ОСІНТ спільнота «Кіберборошно», посилаючись на дані супутникових знімків та аналіз відео очевидців. На летовищі перебувала робоча одиниця бойової авіації ворога. Це підтверджують знімки за 18 та 20 липня, коли винищувач-бомбардувальник змінював місце своєї стоянки.
Ля сильно горит. Точно, это тоже на ГСМ, наверное, лупанули.
Українських дронів остерігаються в різних куточках країни-окупантки. У Новоросійську скасували святкові урочистості до 28 липня, коли Росія відзначатиме День військово-морських сил. Тамтешня влада каже, усе з міркувань безпеки. Уточнення швидше з міркувань небезпеки, які несуть українські магури та морські малюки.
Revenge is a must. I run them, I seek revenge, I don't want them.
Маємо ексклюзив від Головного управління розвідки.
Revenge is a must.
У ГУР вперше показали роботу операторів легендарних дронів «Бобер». Зокрема, саме на ці дрони у 2022-му українці зібрали понад 230 мільйонів гривень у межах ініціативи Black Box. І саме цей дрон менше ніж за рік завдав збитків Росії на майже мільярд доларів США. Далекобійні «Бобри» долали дистанцію понад 1000 кілометрів і завдавали ударів по російській столиці. Як з'ясувалося, саме ці дрони у червні знищили найбільш новітній російський літак Су-57 на аеродромі Ахтубінськ, що за 600 кілометрів від кордонів з Україною.
Ми довго та ретельно готувалися до виконання цієї задачі. Наш літак обладнаний сучасною системою навігації, яка стійка до РЕБ. Це забезпечує нам майже 100% ураження цілі, виключає ураження цивільних об'єктів або мирного населення і забезпечує максимальну ефективність.
Ми являємося однією з груп безпілотної дальньої ударної авіації. Це дрони тактичного ураження, це новітня наша зброя, якою ми максимально шкодимо та не даємо спокою нашому ворогу. Цілей багато, дивлячись по пріоритетності ураження для закриття або, наоборот, відкриття коридорів. Ну, з медійного останнє це Су-57.
Олексій Пасак, 5 канал. Гарячий Кавказ. У вівторок зранку безпілотники вдарили по російському порту в Краснодарському краї. Це визнала і місцева влада. Під атакою пором, який курсує до окупованої Керчі. Серед працівників порту щонайменше один загиблий, ще четверо поранені. З них двоє у тяжкому стані. Осінт-спільноти аналізують супутникові знімки і кажуть про ймовірний удар по порому «Авангард». Його вже цілили під час атаки на порт наприкінці травня.
Дякуємо губернатору Краснодарського краю, що він теж підтверджує цю інформацію. Як мінімум, наскільки мені відомо, було два прильоти. Яким видом озброєння туди прилетіло, зараз говорити не будемо. Я думаю, це не так важливо. Головне, що є результат. Ушкоджено, втрати, я сподіваюся, будуть доволі таки відчутними для ворога, і на якийсь певний час блоковано роботу цієї паромної переправи. Ну, власне, вона по-різному використовується. Давайте не забувати, що та сама питна вода, медикаменти, продукти харчування – це на сьогодні теж є зброя, тому що це той ресурс, який працює на ворога, який його підтримує.
Є оновлення ситуації з нальотом дронів на ростовський аеродром Морозовськ, що стався у понеділок. На супутникових світлинах зафіксовані займання в місцях, де був розташований зенітно-ракетний дивізіон С-300 чи С-400, а також місця стоянки літаків, склад пального та злітно-посадкова смуга. Примітно, що атака була здійснена саме безпілотниками, наголошують військові експерти.
Це дрон, це дозвуковий об'єкт з обмеженою швидкістю і, в принципі, проти якого повинна була ешелонована ППО відпрацювати. Отже, все це вказує на те, що навіть такі об'єкти, як аеродроми, на Росії недостатньо захищені. А що ж до нанесення ударів по ним, то ціллю були не тільки засоби протиповітряної оборони, а й, окрім всього іншого, звісно ж, це і літаки, тактична авіація, фронтові бомбардувальники Су-34, які безпосередньо базуються на цьому аеродромі. Су-34 є основним носієм станом на сьогодні коригованих авіаційних бомб, кабів, і тому знищення самих носіїв для нас є максимально важливою задачею, щоб зменшити кількість використання кабів. Тут боротьба не стільки проти кабів, скільки проти самих носіїв.
Ворожих літаків менше і на фронті. На Донеччині бійці 110-ї механізованої бригади збили ворожий Су-25. Російська пропаганда визнає втрату, але запевняє, що пілоту вдалося катапультуватися.
2024 року. Позиція. Ракета пішла за ціллю. Горить. Я бачу, що літак горить. Все. Єсть, підбили. Давай, уходим!
Олексій Пасак, 5 канал. Робота окупантом шкодить вашому здоров'ю. У середу зранку працівник російського ГРУ Андрій Торгашов мав їхати на роботу, займатися черговою психологічною операцією проти України. Але тепер сам потребує операції, лише хірургічної. Автівка Торгашова вибухнула, грушнику відірвало ступні. Російська пропаганда стверджує, що до приїзду швидкої він наклав собі саморобний жгут і саме тому не встиг сконати.
Видел то, что к мужчине, который сидел за транспортным средством, брали группу лиц, подошли к нему и вывели, так как у него ноги отказали по-любому, потому что взрыв был в машине, там двигатель, ходовая система, все полетело.
Бачив, що до чоловіка, який сидів у транспортному засобі, підійшла група осіб і вивела його, бо в нього ноги відмовили. Вибухнуло ж у машині, там і двигун, ходова система, все полетіло.
Взрыв был достаточно такой мощный, было его слышно на несколько кварталов по-любому.
Вибух був досить потужний, чутно було на кілька кварталів. Зачепило ще пару автівок, повибивало вікна. Пошкодження вийшли значні.
Затронуло он, вот взрыв затронул.
Легких поранень зазнала дружина офіцера, яка також перебувала у автівці.
Спочатку росіяни заявляли, що в підірваному ленд-крузері був інший Торгашов, заступник 89-го радіоцентру супутникового зв'язку повітряно-космічних сил російських окупантів. Утім, виявилося, що підірваний – це повний тезка, також Андрій Торгашов і також кадровий військовий. Російське ФСБ майже одразу заявило, що підозрюваний у підриві вже втік із Росії, буцімто вилетів до Туреччини. За кілька годин з'явилася інформація, що турецькі правоохоронці вже затримали чоловіка. Пропагандисти заявляють, що звати його Євген Серебряков. Він росіянин, раніше працював у банку, цікавився зброєю і підписував своє ім'я у соцмережах українською. Україна готова до діалогу з Росією, але до переговорів країна-окупантка має підійти доброчесно. Чи бачить Київ таку готовність російської сторони? Аж ніяк. Про це у Пекіні говорив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Із китайським колегою спілкувався про швейцарський саміт миру та про логіку подальших дипломатичних кроків України.
На жаль, російська агресія проти України зруйнувала мир і загальмувала наш розвиток. Кожен новий день війни означає порушення гуманності та подальшу ерозію справедливості. Тому потрібно завершити війну проти нашої держави, відновити мир і прискорити відновлення України. До речі, ця війна стоїть на заваді розвитку не лише України. Вона також стоїть на заваді міжнародної стабільності, розвитку добросусідських відносин, розвитку торгівлі, в тому числі між Китаєм та Європою.
Новини з Китаю почули і у Москві. Путінський речник Пєсков несподівано вирішив, що заяви Києва про переговори лунають в унісон із позицією Кремля. Але все буцімто вирішать важливі деталі. Натомість у Китаї вважають, що час для переговорів ще не настав, але вкотре закликали не до військового, а до політичного рішення.
认为所有冲突的解决最后都要回到谈判桌前，一切争端的 化解总要通过政治途径 实现。
Китай вважає, що вирішення всіх конфліктів має повернутися за стіл переговорів, а всі суперечки мають вирішуватися політичними шляхами.
近期，俄乌双方都不同程度地发出愿意谈判的 信号，虽然条件时机还不成熟，但我们支 持一切 有助于和平 的努力，愿意继续为停火止战、恢 复和谈发 挥 建设性作用。
Останнім часом і Росія, і Україна сигналізують про готовність до діалогу, але умови і час ще не настали. Ми підтримуємо всі зусилля, які сприяють миру, і готові продовжувати відігравати конструктивну роль у припиненні вогню, війни та відновлення мирних переговорів.
中方关注 乌方的人道主义局势，将继续向 乌克兰提供 人道主义物资援助。
Ворог хоче, щоб Україна відмовилася від кордонів 91-го. Ба більше, Путін вимагає виведення ЗСУ зі всієї території Донеччини, Луганщини, Запоріжжя та Херсонської області. Але Сили оборони України готові чинити спротив. Головком Олександр Сирський дав інтерв'ю британським журналістам із The Guardian. Наголосив, що ЗСУ роблять усе, щоб звільнити всю територію України. Мають напрацьований і, звісно, таємний план звільнення Криму. Сирський впевнений, що повернути синьо-жовтий стяг на півострів цілком можливо. Здавалося неможливим ще рік чи два тому, але зараз це вже реальність. Ракети «Хаймарс» уже звично б'ють росіян просто на їхній землі. Як відпрацьовує по окупантах на Білгородщині артилерійський дивізіон «Тівас», показують бійці-ракетники. Олексій Пасак, 5 канал. Росія не зможе постійно наступати. Уже восени ворогу доведеться стати в оборону. Принаймні, у цьому впевнений командувач Нацгвардії Олександр Півненко. В інтерв'ю агенції «Укрінформ» говорив, що ситуація на фронті складна, але й наступальні можливості окупантів мають межі, даються взнаки і постійні високі втрати. Півненко вважає, що за місяць чи півтора ворог вже не матиме сил влаштовувати активні штурми на різних напрямках. Але поки що цих сил вистачає. Ворог продовжує сунути на Донеччині. Попри вкрай складну ситуацію, бійці 31-ї механізованої бригади ЗСУ змогли у повному складі прорватися із повного оточення частини спостережних пунктів біля селища Прогрес. Про це повідомили аналітики проєкту Deep State. Станом на вечір середи у Прогресі перебувало зо 3 роти окупантів. Нині росіяни впритул підійшли до Іванівки та Веселого.
Вони зараз в активній фазі бойових дій, лізуть з усіх сторін. Там, ну, я нічого слова не можу підібрати, як те, що сказати, що ними там просто кишить. І це той приклад, коли нам необхідні як можна більше засобів ураження, от завести б туди десь там представників Конгресу Сполучених Штатів, щоб вони подивилися хоча б, що там робиться, і зрозуміли, наскільки нам потрібно озброєння, снаряди, інші ресурси, завести б тих українців, які сміялися у фейсбуках, що та як це так, там на кухні збирати FPV-дрон, так от показати, для чого збирати той FPV-дрон, щоб наносити ураження по тих виродках, які лізуть, лізуть і лізуть, і якщо б не сили оборони і ті бійці, які там стоять, то лізли б вони дуже і дуже довго і далеко, і не знаю, де вони зупинилися.
Гарантовано зупинилася інша група окупантів. Бійці-десантники 79-ї Таврійської бригади повідомили про один із найбільших штурмів з боку ворога за весь час Великої війни. На позиції ЗСУ ворог кинув 11 панцерників, бойову машину підтримки танків «Термінатор», задіяв 45 броньовиків, 12 мотоциклів та зо дві сотні особового складу. Колони загарбників йшли з різних напрямків і вдало дійшли до мінних пасток від наших саперів. Російський наступ захлинувся під злагодженими артилерійськими ударами, нальотами FPV та роботою протитанкових ракет. Бійці 79-ї підбили 6 танків та 7 бойових бронемашин із ворожою піхотою. Невдалим заїзд виявився для всіх росіян-байкерів. Втрати ворога – 4 десятки двохсотих та майже стільки ж поранених. Уцілілі окупанти рятувалися втечею.
Це показ для тих людей, які марять тим, що московитів там закінчується, закінчиться і тому подібне. Кожен раз після цих фраз ми бачимо нові і нові штурми з застосуванням великої кількості техніки, і тут вона прям за останній час дійсно рекордна в одному місці, в одному районі. Термінатор – це та техніка, яка, по суті, світилася і вперше, і в основному це в районі Серебрянського лісництва. Там були нанесені ураження їй вперше. Але тут ми бачимо, що є переміщення, вони з'являються вже і тут, або це просто додаткові поставки з Московії.
Поставки з українського лісу або новації, яких не чекали. Бійці сил спеціальних операцій показали, як на російський розвідник «Зала» полює український FPV. Але не звичайний, а багаторазовий, не з вибухівкою, а з палицею. Олексій Пасак, 5 канал. Мирний план Трампа – оновлена версія. Справу розтлумачення невідомого трампівського плану завершення війни після британського експрем'єра Бориса Джонсона продовжив екс-держсекретар США Майк Помпео. Він впевнений, якщо Трамп переможе, то не буде схиляти Україну до капітуляції. Натомість може запровадити надзвичайно потужні санкції проти Росії, націлені на енергоносії. Також адміністрація Трампа може ініціювати програму ленд-лізу для України на астрономічну суму в 500 мільярдів доларів. Утім, допомога буде йти не безоплатно, а в борг. Але усе отримане озброєння не матиме обмеження використання по території Росії. Після цього війна має зупинитися негайно. Крим буде демілітаризований. Окупацію української землі ніхто не визнає. Відновлення України буде профінансоване замороженими активами Москви, а санкції проти Росії скасують лише після вступу України до Євросоюзу та НАТО. Українці врятують рішучі кроки, а не напівзаходи, які досі запроваджували у США, наголошує Помпео в колонці для Wall Street Journal. Але чи справді можливий великий ленд-ліз від США та радикальна зміна характера війни? У цьому сумніваються військові історики та фахівці.
Тут проблема ще в двох аспектах криється. Це американська, по-перше, американська тенденція чи прагнення до цього управління ескалацією, що реально не спрацьовує. А по-друге, це реальні виробничі потужності військової промисловості, яка в країнах Заходу, не тільки у США, за період такої мирної ейфорії після завершення холодної війни, вона значною мірою, ця оборонна промисловість деградувала. Замовити можна, виробити не вдасться. Ми маємо зараз справжній арсенал демократії, якою є Республіка Корея, яка постачає і танки, і самохідну артилерію, і бойові літаки в країни Західної Європи, країни НАТО. Ну, але поки що Україна звідти поки що нічого не отримує. От тут є питання.
Що отримують росіяни? Постійне оновлення окупаційних лав, але план збільшення ворожого війська майже до 700 тисяч, про що нещодавно заявляв головком Олександр Сирський, має свої виклики для окупантів. У головному управлінні розвідки прокоментували і заяви Сирського, і прогноз від командувача Нацгвардії Олександра Півненка про перехід росіян в оборону в наступні місяць-півтора.
Подібні оцінки робляться на підставі, зокрема, великих втрат в живій силі, в техніці, в силах і засобах противника. Так, наразі вони можуть поповнювати ці втрати, але спостерігаються вже проблеми серйозні, суттєві з набором нових контрактників і все нові і нові стимули держава-агресор вигадує на різних рівнях для того, щоб залучати нове гарматне м'ясо, але ця машина починає давати збій. Вже зараз ми можемо констатувати, що є проблеми із планом набору живої сили, і це так чи інакше буде мати вплив на ситуацію на фронті.
Перевірити набір живої сили в Ленінградський військовий округ вирушив нещодавно призначений міністр нападу Росії Білоусов. Чи не вперше російський екс-міністр економіки з'явився в однострої. Одразу отримав запитання про навчання окупантів на автівках баггі.
Будут ли какие-то обучения проводить на данных водителей?
Будут, и сейчас основная задача как раз баги В первую очередь багги.
У кого есть?
І поки наступник Шойгу міркує про навчання, як виглядатиме фінальний іспит для цих окупантів, показують бійці роти ударних безпілотників 77-ї аеромобільної бригади десантно-штурмових військ ЗСУ. Святковими вогнями спалахують півдесятка китайських багі. Окупанти – це зупинка. Ви вже приїхали. Олексій Пасак, 5 канал.